Ого! Ого! Дивіться, що робить. Удочка в три дуги. О! Ого! Оце монстр. Оце карась. Це монстр. Це карась. Перевертень якийсь. Подивіться на нього. Доброго дня всім. Сьогодні в нас уже такий, знаєте, тепленький деньок. Уже прийшла настояща весна. Коротше, вибрався я сьогодні знову пошукати великих карасів. Я прошлий раз був у цих краях, то трішки нам удалося піймати. Коротше, вже не знаю, скільки я. Та ну багато місць вже об'їздив, скрізь сидять люди. Немає де сісти. Оце зараз ще пройду в одне місце, туди машиною не заїдеш, там, де я прошлий раз ловив. Подивимося, може там у нас буде свободно. Там місто таке не сильно комфортне для рибалки, тому думаю, там не повинен ніхто сидіти. Так що зараз підемо подивимося і якщо свободно, будемо приступати до рибалки. Ми сьогодні вибрались ненадовго, буквально годинки на три. А більше не треба, тут карась клює завжди. Так що поїхали. Да, друзі, таке як місце наше свободне, нема нікого, так що можна брати на шістнадцять і йти сюди розкладатися. Удочку я сьогодні взяв свою нову, це моя друга рибалочка буде з неї, флагман S-River. Шестиметровочка. Тут подальше треба кидати, так що вирішив сьогодні взяти шестиметрову удочку. Зараз определимося з дистанцією лову, замішаємо прикормочку і будемо приступати до рибалочки. З прошлої риболовлі у мене залишилося півпачки карась халва. Думаю, на три години пів кілограмчика прикормки нам вистачить. Це преміум серія від Інтеркріля. Халва для мене це одна з кращих прикормок для ловлі карася. Добавляємо молотої креветочки обов'язково. Ну і додамо ми ж, звісно, сюди новинку від Інтеркріля. Це у нас крильова олія. Це у нас супер, супер, супер активатор кльова. Його багато не потрібно, бачите, отак трішки покапали, покапали в нашу прикормочку. І вистачить. Він у нас дуже ароматизований, насищений, так що його багато не потрібно, щоб ним не переборщили.
Його можна використовувати у багатьох сферах, у короповій риболовлі, можна діпувати наші бойлики, можна на кормушечку наливати перед закидом. Взагалі виробник заявляє, що потрібно нам цю рідину додати у водичку і заливати нею прикормочку. Але як в мене показала практика, і так непогано працює. В принципі, зараз ми розмішаємо і буде у нас все ок. Робимо ось такі невеличкі кульки. І зараз кульок десять отаких кинемо. А остачу залишимо десь через півтори годинки ще докормимося. По наживки у нас з минулих рибалок я замітив, що просто шикарно у нас працюють джейстрімовське пінотісто. Це часничок. В прошлий раз я тут ловив, то тут плотва отбою не давала. А пінотісто нас виручило. Я брав самі-самі більші, такі лакомі, бачите, ось шматочки. І комбінував разом із черв'ячком. Бачите, який він великий, але він у воді як розкисає, то він стає тоді для карася зовсім невісомий, і він його заковтує просто на легку руку. Малесенький гачочок, ставимо сюди черв'ячка зараз. І все це діло підсаджуємо пінотістом. Отак ось, бачите, ставимо два кусочки черв'ячка і наше пінотісто. І вперед за здоровенними карасями. А ось і перший. Щоб ви понімали, не пройшло у нас і десяти хвилин після закорму, і вже до нас підійшов дядя Карась. Коротше, почав я ставити опариш із пінотістом. Щось черв'ячка не захотіло, попробував на опариш і зразу він у нас взяв ось такий красень карась. Оце тільки одна проблема, що я забувся, сьогодні у нас садок. Ми вийдемо із цієї ситуації, ми зараз в цю сумочку наберемо водички. Я думаю, вони тут себе почуватимуть. В цій сумочці просто шикарно наші карасі.
Ого! Ого! Ого, дивіться, що робить. Удочка в три дуги. О! Оце він. Оце вже хороший карась. Оце хороший карась. Да, друзі, ця удочка S-River, вона, скажу вам чесно, трішки-трішки слабувата для таких крупних карасів. Аби вона була трішки-трішки жорсткіша. А може це просто, що вона шестиметрова, та мені так кажеться, я просто на шестиметрові не ловив. Але воно то удовольствие, звісно, дуже приємне на неї тягати таких карасів, але хотілося, щоб вона була трішки мощніша. Ну, в принципі, і так підійде. Аби тут не очерет, то, в принципі, на цю удочку один кайф було б тягати. А так тут потрібно форсувати. Подивіться, який красень у нас попався. Оце я розумію вже, карась. Іди. Диви, що робить. І зразу ж. Диви, що робить. І зразу ж. Ой, хороший карась. Подивіться, який красень. Іде. Іди сюди. Карасі. Карасі, звісно, сьогодні просто ульотні. Я в цих краях той раз був, то, звісно, карась набагатько менший клював. А це просто один в один, дивіться, всі карасі по пів кіла. Оце я розумію вже карась. Да, оце, друзі, кайф. Тільки приїхав, я буквально рибалю, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять і вже отакі прекрасні три карасі нам удалося піймати. На бережку, тихенько, проти сонечка. Не розчитав я тільки, дуже вдівся. Потрібно було трошки легше вдіватися. У мене під низом термуха, а потрібно було, потрібно було футболочку надіти, бо чувствую я, що зварюся сьогодні. Тут проти сонечка, звісно, припікає, дай Боже.
Тільки закинув. З льоту, дивіться. Ого. Тільки закинув. З льоту, дивіться. Ого. Ого. Оце він. Тільки закинув, ви подивіться на нього. Оце карась. Це монстр. Це карась. Перевертень якийсь. Подивіться на нього. Подивіться на нього. Ого. Оце да. Оце я скучив за такими карасямбами. Ви подивіться на нього. Оце монстр. Оце карасивело, я в шокі. Диви, як заковтнув гачок. Не можу витягнути. Друзі, ви просто подивіться на цього карася. Друзі, ви просто подивіться на цього карасивела. Це монстр, а не карась, він в кадр не поміщається. Це такий підкілушний, зараз ми його зважимо. Ну я просто, просто ворений з цих карасів, ви подивіться. Оце він. Оце дядько. вісімсот десять грамів. Ну ви представляєте, що це за монстр, а не карась? Я просто в шокі. вісімсот десять грамів. Я ж кажу, підкілушний. Оце вже я розумію розмір. Іди. Ого! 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 Оце монстр. Ох. Ох. Оце карась. Оце да. Друзі, не було покльовок. Напевно, з півгодини. Я вже аж засумнівався, що він буде брати. Тільки приїхали, отакий кльов був. І так різко прекратилося.
А це ви подивіться, який, який смаколик узяв підкілушний, да? Ви бачите його? Оце карась, друзі, оце воно. Який кайф на таку удочку потягати отакенних здоровенних карасів. Це просто щось нереальне, да. Нам би ще таких штучок чотири, аби карасі витягнути. І, в принципі, думаю, рибалка буде в нас просто жирнюча. Клас. Коротше, рибка у нас ходить косяком. Нема, нема, тоді різко підходить косяк і починає клювати. Оце витяг одного пройшло буквально. Даже зараз скажу, скільки пройшло. Ось по камері видно, три хвилини. Пройшло три хвилини і взяли ось такого гарного, прекрасного карасика. Невеличкий, але все-таки приємний. Ну пішов. Ну пішов отсюда. Пішов. До мене гадюка приповзло. Я не бачив, коли покльовка була, друзі. Де вона? Десь тут лазить біля мене, коротше. Ну, пішов. Ще одного влупили, друзі. Подивіться, теж такий. Цей трішки більший. Але все одно прекрасний карась. Як я й казав, підійшов косяк. Одного, другого, третього і все буквально зразу.
Оце він дав бой. Оце дав бой, друзі. Я думав, там щось, щось просто нереальне. Та хоча й карась, ви подивіться, такий же самий, як і перед цим був. Теж такий грам вісімсот. Оце карасі. Да. З минулої риболовлі пройшло десь днів чотири. І підійшли сюди ось такі гарні, прекрасні карасюки. Іди. Ого! Ого! Єсть. Подивіться, який красавчик. Ну це не великий карась. Це такий. Сьогодні ще таких малих і не було. В основному такі здоровенні клювали. Щось трішки притих клюв. Я тільки що остальний корм висипав. Думаю, може ж він у нас підійде. Ну і так, в принципі, непоганий результат. Ось такий карасик. Як він повів гарно. Ох, красавець. Уже не такі великі почали клювати. Трішки менші, але все одно, друзі, приємно. Ну, на поплавок це, не знаю, як для кого. Для мене поплавок це Отдільний вид задоволення. Подивіться, які прекрасні карасі. Сидиш з берега, це не на човні, знаєте, як на човні. Неудобно, спина болить, все болить. Тут на стульчику сів собі проти сонечка, класно, з берега. І клюють отакі прекрасні карасі. Що ще може бути краще? А ось і завершаючий. І ще й подивіться, який розмір. Да. Оце рибалочка, друзі, оце я розумію. Відловилися ми сьогодні просто на ура. Ось, друзі, такий у нас уловчик, бачите, півтора десятки карасів. Я думаю, відрибалили ми сьогодні з вами просто шикарно. Ви подивіться, які карасі. Не карасі, а мамонтяк. Ось дивіться, які попадалися. Просто жирно. Удочки позмотував уже, собираюся. Коротше, щоб ви розуміли, ми порибалили з вами півтори години. За півтори години ми піймали півтора десятки карасів. Ви представляєте, що це за кльов? День можна посидіти з утра, ну, зранку і до вечора. Можна піймати кілограм сорок. <laughs> Я вам серйозно кажу, якщо за півтори години такий кльов. І зараз він почав клювати отак. Тільки вкинув і єсть, тільки вкинув і єсть. Я не знаю. Сонечко піднялося, вище, діло йде до вечора і ось такий кльов почався. Ну нічого, друзі, ми ще колись приїдемо в ці краї і ще тут порибалимо. Поки що, я думаю, тут карась ще в нас буде. Так що рибалка вийшла така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.